Привіт, друзі! За кілька днів Новий рік. А хто допомагає Санта Клаусу пакувати та розвозити подарунки? Правильно, олені. В Японії особливе ставлення до природи, до тваринок і особливо до оленів. Це відомий парк в місті Нара, де можна підійти до оленів і погодувати їх спеціальним кормом. А саме ось такими крекерами. Я також не змогла втриматися. Цей корм продається на кожному кроці, і олені його дійсно полюбляють. Це спеціально розроблене вітамінне печиво. А шукати оленів не довелось, вони самі мене знайшли.
В Нарі олені ходять як собачки в парку. Їх можна так взяти і погодувати. Прямо з рук. В них спилені ріжки насправді, тому я думаю, що вони досить безпечні. А ще на кожному кроці тут висять правила, що олені тут живуть здавна, тому люди, коли знаходяться в тих місцях, де живуть олені здавна, саме в цьому парку, вони мають вести себе відповідно правилам. Тобто мають не ображати оленів, не лякати їх і годувати. <laughs> Моя ти кіся. На половинку ти, половинку ти. Моя ти кіся. Ось так в Нарі можна годувати оленів прямо з рук. Можна тебе погладити?
В місті Нара переплелись синтоїзм, який є традиційною релігією японців, а також буддизм, який став державною релігією в цій країні у восьмому сторіччі. Колись саме в Нару з'їжджалися паломники молитися синтоїстській богині Омотерасу. А божественний захисник японської держави в'їхав в місто на білому олені. З тих пір ці тваринки – це священні тварини і хранителі Нари, які мають охороняти це місто. В буддизмі особливе місце відіграють саме олені. Вважається, що першу проповідь Будда оголосив в Оленячому саду. А серед його слухачів були не тільки люди, а й два олені. В Японії олені – це символ гармонії. Їх порівнюють із подорожуючими монахами, які щоночі відпочивають на новому місці. Ці тваринки офіційно охороняються в Японії на державному рівні. На них ні в якому разі не можна полювати, а також не варто турбувати оленя, коли він спить, навіть якщо він це робить посеред дороги. Наприклад, в горах я бачила оленів, які сплять прямо посеред дороги, і всі машинки їх об'їжджають. Загалом в цьому парку в Нарі проживає близько тисячі двохсот оленів.
Олені, які гуляють по парку серед традиційної японської архітектури та храмів, це надзвичайне видовище.
Друзі, ми з вами звикли, що оленів на вулицях Японії можна побачити лише в місті Нара. А ось і ні. Ось тут на набережній, на острові Міяджіма, я знайшла ось такого оленя, який забирає морозиво у людей. <laughs> Ну, дивіться, він дійсно забирає морозиво. Але японці охоче діляться з ним морозивом і різними смаколиками. Здається, я його не цікавлю абсолютно. Ось такий красень ходить просто по вулицям міста. Ой, дивіться, він їсть мою, він їсть мою сорочку. Красень. І просто по вулицям тут ходять олені. Але можна також і побачити продукти їх життєдіяльності. Дивіться, який красень. Просто красунчик. Знову оленятко. Оленятко, оленятко. Конічва!
Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!